Привіт, друзі! Нинішня наша відеорозмова про значення зернового коридору в експорті соняшника та олії, виробленої з нього. І вже зараз актуальні ціни на цю продукцію. Завдяки ініціативі зернового коридору, повідомляють в Мінагрополітики, обсяги української агропродукції, які фактично перетинають кордон України, нарощуються. За перші вісімнадцять днів вересня з країни виїхало три цілих дев'ять десятих мільйона тонн зернобобових, зернових, олійних і продуктів їх переробки. Це майже удвічі більше, ніж за перших п'ятнадцять днів серпня. Зокрема, завдяки роботі зернового коридору у серпні було вивезено один мільйон сімсот тисяч тонн агропродукції, а з першого по дев'ятнадцяте вересня вже два мільйони двісті тисяч тонн. Тому вкрай важливо, зазначають експерти, щоб зерновий коридор продовжив працювати. В такому разі шанси України не втратити ринки значно зростають. Отже, є ризик – пролонгація домовленості щодо експорту української агропродукції через порти. Без них транспортування соняшникової олії за межі країни знову уповільниться, а експорт соняшника в такому разі може зрости до двох з половиною — трьох мільйонів тонн. Попит на український соняшник залишатиметься значним, оскільки через посуху в Європі прогнози виробництва власного насіння там невтішні. А Євросоюз, до слова, є потужним імпортером української соняшникової олії. Так чи інакше, українському соняшнику бути. В цьому переконаний і колишній керівник трейдингової компанії, а нині активний учасник ринку агротехніки Віталій Філатов. Далі цитата. Ринок соняшникової олії, де Україна була країною-експортер номер один, і розвинене внутрішнє виробництво олії на вітчизняних екстракційних заводах – це дуже успішна модель, яка обов'язково матиме продовження. У рамках цієї моделі навіть зменшення експорту через порт Чорноморська, а там були наливні термінали для соняшникової олії, порівняно легко компенсувати постачанням через західний кордон України, включно із анонсованим будівництвом трубопроводу для транспортування олії. Я думаю, що на відміну від ідей будувати сухі порти на кордоні, такий проект буде дуже перспективний. І він буде реалізований, тому що соняшникова олія – це преміальний ринок, дуже затребуваний у Європі. Він здатний працювати за рахунок великої маржі. Кінець цитати. Оскільки українські порти ще не скоро відновлять роботу на повну потужність, зокрема через замінування Чорного моря, то Україна потребує альтернативних потужних логістичних маршрутів експорту. Зокрема, як обережно кажуть в Мінагрополітики, орієнтовно через рік питання експорту української соняшникової олії буде вирішене. Йдеться про будівництво вже згаданого трубопроводу для транспортування рослинних олій довжиною шістсот кілометрів та потужністю два мільйони тонн у рік. Лінія має пролягти від українського завантажувального терміналу до відвантажувального терміналу польського порту Гданськ. Віталій Філатов, зокрема, вважає, що технічно це побудувати нескладно. Далі цитата.
Я думаю, найбільший виклик – це юридичні процедури в країнах Європи, як от відведення землі і таке інше. Це така для мене, скажімо, темна складова. Щодо технічних питань у нас є необхідний досвід. Про що говорити, якщо через порт Південний ми експортували рідкий аміак? Цей трубопровід зараз не працює, труба йде з Азоту у Тольятті з території держави-агресора. Для того, щоб досягти робочого тиску у цьому трубопроводі, в нього закачали триста тисяч тонн рідкого аміаку, хімічно дуже небезпечної речовини. Її діаметр всього п'ятнадцять сантиметрів. У нас є кадри, і інженерні, і будівельники, і можливість дуже швидко збудувати принаймні нашу гілку цього трубопроводу. Це кінець цитати. Отже, ціна на український соняшник буде, чи в експортному варіанті, чи для переробки на внутрішньому ринку. Вона, звісно, залежить від можливості постачати вирощене чи перероблене на зовнішні ринки. Але логістика зараз інтенсивно розвивається у нових напрямках, і фермери зможуть збути урожай соняшника на вигідних умовах. Звичайно, на ситуацію на світовому ринку соняшника мають вплив фактори урожайності та продуктів переробки інших олійних культур, зокрема ріпаку та сої. Їх не варто відкидати. Однак, за даними Міністерства сільського господарства США, пише латифундист, за десять сезонів з дві тисячі одинадцятого дванадцятого до дві тисячі двадцять першого двадцять другого маркетингових років загальний обсяг торгівлі соняшником збільшився більш ніж у півтора рази. Культура впевнено займає третє місце серед олійних і з кожним роком площі її вирощування тільки зростають. Тож, попри воєнні виклики, соняшник варто продавати, переробляти та експортувати. І ці дії можна міняти місцями відповідно до ситуації, а потім знову сіяти і так далі. Оскільки виробництво та переробка соняшника в Україні нині більш стабільні за рахунок екстракційних заводів, які фактично не постраждали. Купити насіння соняшника завжди знайдеться кому. Але притримати чи оперативно продати вирощене – то вже справа господаря. На сьогодні це все. Слідкуйте за нашими наступними відео. Тримаймося!